Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». А у нас на продажу Porsche Cayenne 2013 року випуску, четвертий місяць 2013 року, дизельний 3-літровий, повний привід, звісно ж, автоматична коробка перемикання передач, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, парктроніки по колу, камера заднього огляду, сірий колір, тоновані стікла по задній сфері. Бачимо повний електропакет, пам'ять переднього сидіння водійського, максимально комфортні сидіння для цієї комплектації, музика Bose, також датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль, є круїз-контроль, жодної помилки на щитку приборів, тільки датчик тиску в шинах. Треба підкачати колеса, пакет Спорт Хроно, камера заднього огляду. Також є підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів заднього ряду сидінь, вибір режиму руху. Окрім цього, опційно є чорна стеля з панорамою. Також відсувається люк. Шторки для заднього ряду. Бачимо підігрів заднього ряду сидінь. Також є ось такий зручний підлокітник. Сервопривід кришки багажника. Просторий багажник, можна вмістити всі ваші необхідні речі і сміливо їхати у подорож. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, розкажемо про авто, пригостимо кавою та в найкоротший термін допоможемо поїхати від нас на своїй автівці. До зустрічі, мирного неба!